Друзі, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас 10 серпня, як то кажуть, новий день, нова праця. І зараз будемо працювати над тим, що будемо культивувати горчицю. Хто бачив попереднє відео, то розуміє, про що я кажу. Хто не бачив, будь ласка, передивіться. Готуємо ще участочок невеличкий для досадки садочка, який чисто на горішки буде, то рядом трошечки взяли невеличкий участочок і засіяли горчицею. Уже прийшов час, місяць із чим-то пройшов, щоб її можна вже буде культивувати. Зараз підготував тракторець. І буду культивувати наш садочок. Раніше цим, звісно, я не займався, щоб це робити. Я пам'ятаю, починали наших перших 32 саджанця, то там навіть і не продискували, так сказати, земельку перед тим, як садити. То якось так. А тут уже, як бачите, що я вам показував раніше, цей садочок, який потроху-потроху мінявся із класичного, так сказати, де було сіном засиплене, вже більш під сучасне, так сказати, там, де працюється трактором. Ну а на цій стороні потрібно буде зараз прокультивувати горчичку, вона йде буквою Г. Зараз обробимо. І не знаю, можливо, відео буду знімати вам, як це робимо. Зараз побачимо, може ні. Ну, а ви, напевно ж, знаєте, що горчиця дає для землі. Тут вас вже вчити, я думаю, особо нічого. Як і перед класичними посівами роблять, так і перед посадкою саду, особливо тут ще кусочок землі іноді садилась кукуруза, а далі там навіть є, який вже років 15 точно нічого не робив, то там є такі участки, що навіть <clears throat> горчиця і не зійшла. То зараз покультивуємо, потім під час, можливо, щось покажу. Бо тут особо нічим, так сказати, хвастатися при культивації, а там вже подивимось. Ну, кому цікаво, кому подобається наш сайт, хотів сказати сайт. Каналчик, будь ласка, підписуйтесь. Як бачите, саджанці Розвиваються. Дощ, влаги, звісно, хватає, то я і не поливаю. Влаги хватає, я і не поливаю поки що. Але ще до викопки в середньому 2,5 місяця, то може бути що хоч. Поливати що-що, от горічки зараз вже там, грубо кажучи, за місяць до збору, ну, тижнів 2-3, 3 десь тижні до збору бажано їх вже не поливати, нічого такого не робити, тому що, щоб, ну, так сказати, не рекомендують поливати до, там, грубо кажучи, за 3 тижні до <clears throat> уборки. А саджанці треба поливати. Ну, а я погнав, попрацюю, можливо, щось зніму під час. Ну, не знаю, бо я сьогодні сам, а вже після щось поговоримо ще. Так, друзі, все-таки батько прийшов стартануть, як то кажуть, попробувати, що буде. Зараз побачимо, попробуємо розпочати із шостої, так сказати, з шостого опускання, побачимо, що воно буде. Так, трохи не підібралися, змінили трошки тактику, зараз побачимо. О, це вже краще. Це вже більш-менш краще. Треба було скорость, так сказати, в першу чергу зменшити і в другу чергу опустити із шостої на п'яту, так сказати, глибину, тому що глибина була шоста, це вище, типа, п'ята це нижче і, ну, грубо говоря, до одиничка це саме нижче. Ну, зараз більш-менш начебто непогано старт. І фартух опустили, щоб пилюка, естественно, не так летіла, як потрібно. Ну, і будемо працювати. Якось так, друзі, тут садочок більш-менш. Тут, звісно, вона <clears throat> земелька була так собі, то росте посередньому, але я думаю, він з часом восстановиться, то що в першу чергу ми на йому на оцих 100-200 штучках, верніше, образно говоря, і тренувалися і з трактором працювати, і з усім остальним оборудованням, то там де-не-де пропадало, там ще щось прийшлось восстанавливати для того, щоб вже підготуватися до більш великого промислового участка. Так, якось так. Зараз попрацюємо, тоді ще щось поговоримо.
І так, друзі, ну вже процентів 50 пройшли. Тут доходимо там до останнього рядочка, цього, що з лівої сторони. Розвертаємося і йдемо сюди. І так. А потім уже, та тут буквою Г, то трошки незручно, потім уже другу половину букви Г вже працюємо. Будемо працювати на тій стороні. Якось так. Тато, я тільки що працював, тепер, каже тато, поснідав, каже, дай я трішки попрацюю. Кажу, на, я пойду поки водички поп'ю. Якось так. Зараз уже доробимо. Будемо щось вам показувати ще потрошку. Так, друзі, заканчуємо. Батько проходить останній, так сказати, штрих, але вирішили вже одно за один раз, ну, за один, так сказати, день роботи вирішили пройтись і в цьому садочку, що тут рядом. То зараз вже пробіжимося, почистимо все, що буде красивенько, і тоді з вами поговоримо. Так, друзі, закінчили ми обробку ще в першій половині дня, ну вже всі потомились. Як то кажуть, особливо розмовляти вже не дуже було бажання, а це вечірком вже вийшов, красота. Сонце сильно не смалить. Можна вже показати, що в принципі все готове, все перекультивіроване. Хай собі переварюється так в землі. А тоді ще десь Грубо кажучи, зараз серпень, вересень, десь на початку жовтня, можливо, ну може десь в кінці серпня, ну через місяцьок, півтора місяця ще раз пройдемо. І в принципі земля за місяць, да, щоб можна було, може навіть і раніше, тому що може на початку жовтня перекультивуємо, бо там треба буде до числа 20 жовтня вже зробити розмітку, тому що там вже почнеться викопка спочатку саджанців, а потім вже будемо відправляти саджанці, а потім після відправки, а може і по ходу діла, так сказати, і посадимо <clears throat> цей кусочок землі, який потрібно буде досадити, так сказати. Разом батько сказав, давай пройдемо, прокультивуємо цей садочок, який рядом біля горчиці, теж пройдений. В принципі, все прекрасно зроблено. Якось так. Все, що планували, зробили, слава Богу, більш-менш все непогано. Уже хочу вам сказати, що люди питають, як садити, <clears throat> яка схема посадки і так далі. Ну, як на мене, якщо це, так сказати, невеличка садібна, де наш, так сказати, домик, де ми там, коротше, десь біля нас, недалеко, і так, для душі, то там, грубо кажучи, до 50 соток, то можна спокійно садити 4 на 4 в шахматному порядку. Це взагалі ідеально, можна і не, ну, в шахматному не гуд, тому що якщо будете працювати вдоль і впоперек, то незручно. Краще садити, звісно, класику. 4 на 4 можна посадити. Це мінімум, як на мене. А якщо вже промисловий садочок, то мінімум 5 на 4. А то, що садять 5 на 3 і так далі, не буду казати з ким, але були люди, з якими я общався, в яких немалі сади, там від 50 гектарів і далі, то те, що було посаджено 5 на 3, той самий каталонський і так далі, те, що вони саджають, їм в дальнішому трошечки буде проблема, так сказати. Тому що, як не крути, зараз перевірю. Тому що як не крути, але Років 15 воно зростеться. Як не крути, що не роби, потім прийдеться їм обрізати і так далі. Обрізати і так далі. Тому зараз так розвернусь. То, друзі, я б подумав би, якщо хочете посадити, ну, грубо кажучи, гектар і далі, то 5 на 3, потім вже навіть провірено. От у мене посаджений мій маточник 5 на 2,75. То ось йому вже 9 рік, і він вже починає зростатися. Ну, візьми плюс 1, плюс 25 сантиметрів, грубо говоря, на 10-му році вже буде зростатись. На 12-13 рік <clears throat> вам вже прийдеться робити серйозне, серйозне. Тому ось як бачите, вже воно майже, це 9 рік, 5, ну, вірніше, 9 літо, 8 років повноцінно, 9 літо. Тому садіть або 4 на 4, якщо ви там, грубо кажучи, до гектарчика садите. А якщо вже щось промислове, то я вам рекомендую, щоб в дальнішому не морочити голову, його сильно не обрізати і так далі, то садіть мінімум 5 на 4. Не ведіться на те, щоб там мати більше на 150, грубо кажучи, рослин ви більше посадите. Але якщо сонця не буде і так далі, то в 15, там 12, з 12 до 15 років ви просто будете ну, мати проблеми по врожайності, тому що ці рослини люблять сонечко, щоб було сонечко. Там, де є сонечко, там є горішки. Якось так. Ось у мене тут уже трішечки де-не-де є каталонський. Трішечки вже дає. Четверте літо вже трішечки є. Якщо воно адаптовано, то перше його, так сказати. І там так само є пару штучок. Не хочу там сильно ходити, бо в тапочках таких, що ну воно видно. Це так, вам невеличке. Я розумію, що ті люди, які хочуть продати якнайбільше саджанців, то їм треба вам говорити, що садити треба поуже. Але з часом я зрозумів, що або навіть якщо ви там у себе посадите вдома, хочеться побільше для початку, там 4 на 2,5, То прийдеться потім через один видаляти. Але ну, ви до років до 10 спокійно, до 12 навіть зможете мати врожай. Потім воно вже, звісно, розростеться, але ви там, грубо кажучи, років 5-7 ви позбираєте непоганий врожай. А потім через один видалите і буде у вас прекрасний, прекрасний врожай. Буде 5 на 4. Садите 4 на 2,5, тоді через один видаляєте і маєте 5 на 4. Якось так. Ну то ще підскажу, може, пізніше. Якось так, друзі. З приводу посадкового матеріалу звертайтеся. Ще є в наличии. Каталонського, зразу кажу, нема, вже розібрали. Трапезунський ще є, класика жанра. Ну і морозівський ще є класний сорт. Шедевру вже майже немає, таке. Морозівський ще є. І до їх всякі. Коротше, кому треба, звертайтесь, скину все, що залишилось вам. Почитайте. Всім успіхів, всім мирного неба, здоров'я і всього-всього найкращого. І останнє. Будь ласка, ставте лайки, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо для розвитку каналу. Вам не важко тикнути кнопочку, це буквально пів секундочки, а у мене щось та й додається. Це, так сказати, невеличка оплата мені того, що я вам знімаю <laughs> такі відосики. Поставте лайк. І хто не підписаний, тому що майже 60 чи 70% людей, які дивляться, не підписані. Підписуйтесь. Всім удачі!